Доброго дня. Отже, замовив на розетці такий пальничок мультипаливний B R S. Е, одразу коли приїхав, не зрозумів, що це за ручка. Е, коли її крутив, в мене нічого не відбувалося. Потім вже побачив, що вона мала накручувати от сюди е, всю цю вісь, щоб, значить, не наворачувати оцю частинку, а було просто зручно. А в мене сталася така штука, що вона в мене не крутилась. Можливо, оці гайки були дуже затягнуті, я не знаю, я не в курсі. Але вже докопався до істини, тут ми маємо таку проблемку. Оця штучка просто відламалась. Воно має бути цільне. Бачите як? Воно відломане. Тепер треба шукати таку запчастинку.